Друзі, всім привіт, Сталкер на зв'язку. Всім вам бажаю міцного казацька, всього вам найкращого, за все вам подякував і всіх вас обійняв від душі. Так, друзі, не знаю, у мене така новина для вас. Я в понеділок уже уїжджаю. Тому, друзі, я не знаю, як там з каналом буде. Якщо що, малий позаміняє мене. А я там не знаю, чи на вихідних якось там буду, чи що. Ну, подивимось. Ну, я ж не зможу вставати, блін, в чотири утра і записувати відоси. Це, блін, ти що, та це накладно буде. Мені треба висипатися після цього всього там. Да, Вальдемарчик. Класний відосики там про рибалочку, кого цікавить, можете зайти подивитися, он тільки що висвітився про. Так, і це, друзі, оце така у мене от, я не знаю, що там, що робити, як воно піде, тому що я в понеділок вже уїжджаю. І мені буде не, не до цього. Малий, якщо що, позаміняє, я там буду, там не знаю, на вихідних, може, там буду. Ну, по-любому буду там, як буду, тільки в мене буде нормальна там якась вільна годинка або що, як вам приєднаюсь там. Побачимо, я не знаю, друзі, як воно піде. Тому, друзі, вас зарані кажу вам, що якщо що, то малий. Бо може почнете тікати, відписуватися. Не відписуйтесь, я потім буду далі його вести. І хочу там, ну, все улучшить, покращить канал. Все у нас буде добре, друзі. Та ну а що, ну а що в цій грі? В цій грі тільки прикро одне, що втрачено скільки часу. Аккаунт тримав, друзі, є один аккаунт, майже сто тисяч боїв, п'ятдесят три стата вісімдесят п'ять, я з сорока шести її підняв на п'ятдесят три вісімдесят п'ять, удержав її, вона майже взагалі не зникає нікуди. Та й середуха нормальна, середній урон. Там все так чітко взагалі. Все вкачано, вся техніка вкачана, прямо в колекції, як там хватає, там, друзі, всього хватає. Оце що прикро, а друга взагалі фіолетова, прикиньте. Тримав її. І що тепер? І тепер все на смарку чи що? Не знаю, побачимо. Може його кудись на этот, на аукціон, там я знаю, де можна сплавити. Може вийде. Та таким маком зразу заінтересуються. Ну, побачимо, не знаю, друзі. І ще є два простих, не знаю, може якимось малим віддам, хай грають. Ну, якщо вони будуть там в цій рефорж там грати, я ж не знаю. Віддам, є такі аки, у мене там премчиків багато.
Колекційок нема, на жаль, я їх всі попроігрував, було сто шістдесят п'ять штук. Все програв. Ото ж таке В Г так видавало, як ото мені хтось сказав. Та ти з ними, да, я з ними, сто шістдесят п'ять танків, просто так, фух, і нема, до побачення. Отак от, друзі, я з ними. Ну, то, що контора стала, ну, вони, вони, друзі, відкрито себе показують клоунами. Що це за прикол? Вчора бонус код ввів, я там просто офігів. Одна золота, одна срібла. Розробники самі себе показують клоун. Тільки не ті розробники, не ті настоящі, що з Європи, ті В Г, Wargaming, то не вони. Це ті, що їх заміщають зараз. Ви поняли, за кого зрозу-, ви зрозуміли, за кого. Оце ті, що їх заміняють, оце ці цю херню і творять. Отак, друзі. Порять їм, або вони хочуть, щоб всі на рефорж смотались, або мстять за рефорж, або... Ну, ті там щас улучшаються. Е, до речі, зря вони їм оставили, вони тільки все іспортили, ці, кому вони їх залишили цю гру, щоб вони за нею подивилися. І вони все роблять на зло, щоб або всі на лесту звалили, там, щоб нові аккаунти робили, або я не знаю, що вони добиваються. Вони доб'ються, що не буде ні того, ні цього. Що цю гру просто всі видали і підуть і грати, як ото, знаєте, раніше там в контру по сітки рубалися всі, то, знаєш, толпою там засядеш. Дорослі, малі, на ніч ото як сядеш, знаєте, то як по старинки. І рубайся до самого ранку. Ото були часи, друзі. В контрушечку, в КСочку, да? Так там, друзі, так там, друзі, призи набагато краще, ніж тут. Що тут, от вони якісь панти розігрують для приїжджих. А там от уже куш та куш, хоч раз і в год, скільки там КС займає перше місце там по всьому. І скільки, по-моєму, десять мільйонів доларів раз у год тур... чемпіонат проходить. Ну так він же ж, там же ж колосально, скільки людей. Ну, правда, да, туди надо компи хороші. По-моєму, так, якщо я не помиляюсь. Там серйозні турніри проходять. Ну, друзі, оце отаке от. Не знаю, друзі, як буде, так і буде. Що Бог дасть, те і буде. Ну так, друзі, скажу. Ну, я в понеділок отчалюю. Тому, друзі, якщо що, не розбігайтесь нікуди, я вас прошу. Все буде нормально, все потім налагодиться, просто треба. Так що, друзі, ото так. Часи такі настали, нічого не поробиш. О, забрати любою ціною. Щось Бліц показує. Потім треба зайти подивитись. Ну що, давайте, у нас буде відосик від Сержа. Дякую вам, друзі, за увагу. Це у нас буде Серж відкривати американський контейнер. Давайте побажаємо удачі. Друже, я тебе обійняв, бажаю тобі удачі. Ми всі тобі бажаємо удачі. І починаємо.
Поїхали. Поїхали, пішли, полетіли. Без різниці. За чотири двісті п'ятдесят купує. Скільки штучок, не побачив. Скільки штуки? три-п'ять. Що зараз покаже. три. Перший мимо. Другий незрозуміло. Коротенький відосик, друзі. Всім вам дякую, всім вам миру, добра. І дякую за те, що ви зі мною. І тобі, Серж, дякую за відосик. Обняв, припідняв.